Чи не щомісяця українці можуть спостерігати зміни у нашій країні. Грудень, який, здавалося, є періодом перехідним від старого до нового, мав би дати нам трішки передихнути, подумати про зроблене за рік. Однак у перший місяць зими мають поновитися податкові перевірки, гуманітарну допомогу можна буде ввозити за новими правилами, а віряни Православної церкви України та Української греко-католицької церкви уперше святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня. Які ще важливі зміни очікують на українців з першого грудня дві тисячі двадцять третього – далі в матеріалі. Що буде з тарифами на комуналку? До кінця дві тисячі двадцять третього року в Україні не очікується зростання комуналки для населення. Тариф на електроенергію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року включно фіксований дві гривні шістдесят чотири копійки. Вартість блакитного палива зафіксовано до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Клієнти компанії «Нафтогаз України» і надалі платитимуть сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. У грудні не планують підвищувати й тарифи на централізоване водопостачання і водовідведення. Загалом упродовж воєнного стану та шести місяців після його скасування в Україні діє мораторій, заборона на підвищення низки комунальних тарифів, а саме на розподіл природного газу, централізоване опалення, постачання гарячої води. Чого очікувати пенсіонерам? До кінця дві тисячі двадцять третього року підвищення пенсійних виплат не планується. Щомісячні вікові доплати до пенсій отримають лише громадяни, які досягли сімдесяти, сімдесяти п'яти чи вісімдесяти років. Втім, пенсіонери, які стали внутрішньо переміщеними особами до повномасштабної війни, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мають пройти фізичну ідентифікацію. Наразі встановлено термін до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Однак його можуть продовжити ще на три місяці, до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого. В уряді готують відповідні зміни. Виплати для внутрішньо переміщених осіб. Кабінет міністрів наприкінці листопада вдосконалив механізм призначення допомоги внутрішньо переміщеним особам. А саме, переселенці, які деякий час проживали за кордоном, можуть звертатися за призначенням виплат через п'ятнадцять робочих днів після повернення в Україну. Це стосується тих, хто оформлює виплати вперше. В разі повторного переміщення в результаті обов'язкової евакуації після другого серпня дві тисячі двадцять третього року особи, які раніше отримували виплати, зможуть отримувати допомогу протягом ще шести місяців, але за умови їх включення до списків евакуйованих, які затверджуються обласними військовими адміністраціями, а у разі евакуації за допомогою волонтерів чи самостійно необхідно повідомити обласну військову адміністрацію.
Внутрішньо переміщені особи отримуватимуть виплати три місяці після дати завершення бойових дій, можливих бойових дій або тимчасової окупації у населених пунктах, із яких вони перемістилися. Раніше виплати припинялися на наступний місяць. Різдво за новим церковним календарем. Віряни Православної церкви України та Української греко-католицької церкви в грудні вперше відзначатимуть низку важливих релігійних свят за новим календарем. День Святого Миколая відзначатимуть шостого грудня, Різдво Христове двадцять п'ятого, Святвечір припадатиме на двадцять четверте грудня, двадцять шостого грудня Собор Пресвятої Богородиці, тридцять першого грудня Щедрий вечір, Маланка. Цифровий механізм для ввезення гуманітарки. Із першого грудня в Україні запрацює новий цифровий механізм для ввезення гуманітарної допомоги. Почне діяти електронна система реєстрації гуманітарки. При цьому передбачено перехідний період до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом цього часу можна подавати як електронні, так і паперові декларації під час завезення допомоги. Подати декларацію онлайн можна за допомогою автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Повернення податкових перевірок. З першого грудня припиняє дію мораторій на податкові перевірки. До кінця наступного року спершу перевірятимуть бізнес, який продає підакцизні товари, алкоголь, сигарети, бензин та гральний. Також під перевірки потрапляють ті, хто надає фінансові чи платіжні послуги, й іноземці, які мають підрозділи в Україні. Водночас платників єдиного податку першої та другої груп не перевірятимуть. До цього списку додали ще тих, хто зареєстрований на тимчасово окупованій території і був вимушений релокуватися. Програму єВідновлення розширили. Тепер компенсацію можуть отримати також співвласники зруйнованого під час війни житла. Раніше послугою могли скористатися лише одноосібні власники квартир чи будинків. Зміни у сплаті податків. З першого грудня дві тисячі двадцять третього року змінюються вимоги до заповнення платіжок для сплати єдиного податку. Про нові правила варто знати як юридичним особам, так і ФОПам. Тепер у реквізиті платіжок під назвою «Призначення платежу» потрібно зазначити код сплати податків та єдиний соціальний внесок, назву податку або єдиний соціальний внесок та період, за який він сплачується. Обов'язкових полів тепер буде два, а одне поле для платників на єдиний рахунок.